Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думки яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Добродомов, лідер громадського руху «Народний контроль» та народний депутат України. Доброго дня!
Вітаю всіх.
Вся країна, власне, бачила, в який спосіб призначався Юрій Луценко на посаду генерального прокурора. Скажіть, будь ласка, власне, у контексті найближчого майбутнього, на вашу думку, необхідність саме такого призначення була виправданою, чи це шлях в нікуди?
Ну, насправді треба розуміти мотиваційну частину такого призначення. Петро Порошенко чітко на сьогоднішній день узурповує владу. Він довіряє тільки найближчому оточенню, тому на посаду генерального прокурора замість Шокіна, якому він довіряв 200%, але ми знаємо тиск Заходу, беззмістовність і безрезультативність взагалі роботи і навіть, я б сказав, очолювання Генпрокуратури самої корупції, можна перечисляти дуже багато прикладів цього, йому треба було зважитись на цей крок. От, а навіщо це потрібно було самому Юрію Луценку, у мене особисто дуже великий знак запитання. Я дуже уважно слухав його виступ з трибуни Верховної Ради. Він сказав про те, що він обов'язково доведе справи проти Майдану до суду щодо корупції режиму Януковича, але ані слова не сказав про те, а що ж буде зі справами вже новітньої корупції, наприклад, уряду Яценюка, там низка корупційних скандалів. Ті самі, до речі, діамантові прокурори для нього би мали бути принциповими. Ось. Я з цього тижня отримав відповідь від Київської обласної прокуратури, яка, як на мене, стала апогеєм бездіяльності правоохоронних органів і абсурдність взагалі, до якої вони вдалися. Виявляється, що розшук цінностей з Межигір'я, вкрадених, в тому числі і легендарного золотого батону, зупинено за частиною 2 статті 6 за відсутністю складу злочину. Тобто або цих цінностей не було, хоча їх бачила вся країна і є докази цього, або правоохоронці просто розписалися в своєму небажанні проводити слідчі дії, начебто мова йде не про коштовності вартістю кілька мільйонів. Ось таку зараз структуру взяв Юрій Луценко і очолив. Але повернемося до його призначення. Ми особисто, наша група в парламенті міжфракційного народного контролю не голосувала ані за закон, який був чітко зроблений виключно під людину, що в принципі ганьбить В принципи парламентаризму, як такого, я вже не кажу про порушення регламенту під час прийняття цього закону. Сьогодні ж я отримав відповідь, коли було підписано до друку газета «Голос України», і виявляється, різниця між підписом і друкованим примірником складала менше 40 хвилин.
Голос України.
Я хочу подивитися на цю типографію, яка випустить 40 тисяч примірників від часу підписання в друк і до появи цієї газети на Фейсбуці у народного депутата Володимира Ар'єва, де чітко зафіксований час, так, цієї світлини. Ну, але річ навіть не у цьому. Річ в тому, що якщо Юрій Луценко готовий на результат, перший крок, який би він мав зробити, це звільнити, повністю звільнити усіх очільників Генпрокуратури, тобто так званої команди Шокіна, а також розібратися зі спецвідділом по спецрозслідуваннях, я маю на увазі так званий відділ Кононенка-Грановського. А друге, це захистити однозначно Сергія Горбатюка, який очолює розслідування щодо майданівських справ. Безперечно, довести справу щонайменше діамантових прокурорів до суду, як і справи, а їх 12 кримінальних справ, я нагадаю, за наслідками роботи робочої групи парламентської, до якої я входив, щодо розслідування фактів корупції в уряді Яценюка за заявами екс-керівника Держфінінспекції Миколи Гордієнка.
Микола Гордієнко.
Все правильно, мова йде про розкрадання майже 8 мільярдів. І питання дуже просте: де гроші і хто за це буде відповідати?
Власне, у заяві Народного контролю було написано наступне, я процитую. Процедура призначення генерального прокурора у стінах парламенту була спотворена завдяки маніпуляціям. А про які саме маніпуляції йде мова?
Ну, по-перше, регламентні маніпуляції. Це раз. По-друге, взагалі порушення, ще скажу, принципів, так, законотворчої роботи. Коли ми приймаємо закони під конкретну людину, чітко розуміємо, що це під цю людину приймаються закони, я просто нагадаю, що ані президент, ані генпрокурор, ані ми, депутати, не є вічними, а закон залишається. Це так для початку. Я далі настоюю на тому, що дійсно треба оновлювати генпрокуратуру, треба змінювати кардинально там склад, але не за рахунок людей, які не мають бодай юридичної освіти, тому що генпрокурор також проводить процесуальні дії. Він, наприклад, може притягнути до відповідальності президента, нас, народних депутатів. Ну, для цього бодай якісь потрібні знання. Ну і щодо самої процедури, я щиро вам кажу, я не бачу, що такої швидкості блискавичної, як підписання спікером, нехтуваннями, вимогами.
Підписання.
Ви зрозумієте правильно, що законопроект Передбачено регламентом його проходження у комітетах, його проходження через апарат Верховної Ради, потрапляння кур'єрською поштою до адміністрації президента, підпис, ну, кажемо. Тобто є ціла процедура, яка вписується приблизно в 2, та не десь в 3 тижні. Так, все це було зроблено протягом 3 годин разом з надрукованим законом, в чому я особисто переконаний, надрукованим заздалегідь в газеті.
А чим обумовлена була така швидкість прийняття рішення підписання указу?
А от це загадка. Знаєте, я думаю, що це захцянка. Якби це не дивно звучало, захцянка це зробити, проявити силу, так, певно, але насправді Порошенко обрав дуже небезпечний шлях, шлях візантійщини. Тобто, обставивши себе от цією командою і роблячи ось такі кроки, він остаточно згортає демократичність, так, свого правління, на яке він був орієнтований на самому початку, чи принаймні яке він декларував. Треба не забувати, що хто віддав голоси ще за цей закон, абсолютно абсурдний і нелогічний, так і за самого генпрокурора. Так? Тільки завдяки голосам представників фінансово-промислових груп, тобто олігархів, колишніх регіоналів, я говорю про волю народу і відродження. А давайте подивимося, хто бігав по залу, збирав голоси. Олесь Довгий, якого депутат Юрій Луценко обіцяв притягнути до відповідальності за фальсифікацію виборів на окрузі, за справи ще 2008-2010 років часів Черновецького багатомільярдне розкрадання київських земель. От мені цікаво, зараз Юрій Луценко готовий ці справи поновити і виконати свою обіцянку як депутата. Чи група «Відродження», яка взагалі за просто так не голосує, всі ми розуміємо її близькість до олігарха Коломойського, всі ми розуміємо, чим займається Хомутинник, його відношення до митниць, до повернення ПДВ, ну а воля народу – це так звані газові олігархи. Саме тому зараз розгорнулася справжня битва за Укргазвидобування, державну компанію, на яку вони мали вплив за часів, коли ще був живий їхній лідер Ігор Єремєєв. Ну, це було повністю під їхнім впливом ця державна компанія величезна. І зараз вони її втратили. Вочевидь, в цих домовленостях все прописано, або принаймні обговорено. І я думаю, що Олесь Довгий далі буде в парламенті, ось, як і, в принципі, і регіонали. Ніхто не заважає зараз Юрію Луценко витягнути документ, який зобов'язався представити в парламенті Шокін. Це група слідчих прокуратури, яка розслідувала справи по так званих вишках Бойко. Є подання на зняття з нього недоторканності, притягнення до кримінальної відповідальності та арешт.
От цікаво, Юрій Віталійович Луценко готовий представити в парламенті цей документ на голосування? Ось, щоб ви розуміли, для мене ось це будуть показниками того, чи його слова не розходяться і бажання з його справами.
Зі справами.
Якщо це все станеться, чи буде половина від того, навіть, що я сказав, я перше вийду на трибуну Верховної Ради, скажу, що я був неправий, коли не голосував за його призначення.
Скажіть, будь ласка, у стінах парламенту, там, між депутатами, чи обговорювались якісь інші кандидатури на посаду генерального прокурора? Можливо, вони десь кулуарно озвучували? Чи Луценко був таким єдиним безальтернативним кандидатом?
Ні. Спершу ідея була зовсім інша. Пробували, що це був перший заступник Щокіна, Севрук, якому довіряє сам президент, але зрозумівши весь негатив, який є щодо Севрука, Столярчука чи Овди, президент зрозумів, що в принципі репутаційні втрати будуть максимальні. Щодо самої постаті Юрія Луценка, як людини, як професійної людини, як професійного політика, принципового, людина, яка пройшла важкий шлях, два майдани відсиділа за часів режиму Януковича, безперечно, що таких репутаційних втрат немає. Ми вже бачили реакцію західних партнерів, котрі так зазначили, що спосіб обраний достатньо дивний, м'яко кажучи, так, специфічний, можливо, так, але саму кандидатуру Юрія Луценка вони вітають.
Специфічно.
У нього зараз немає ні 100 днів, ні півроку, тому треба дуже швидко і кардинально провести кадрові ротації, запустити, а цей закон дозволяє, бо всі говорять, цей закон тільки під Луценко, всі забули, що там ще є кілька дуже важливих пунктів, насправді і позитивних в тому числі, як і негативних. Мене здивував пункт щодо призначення першого заступника генпрокурора, який, виявляється, має бути призначений на повний термін перебування самого генпрокурора. Це означає чистої води договірняк між фракцією Народний фронт і БПП. Я вже тут вам можу спрогнозувати, що представником цього першого заступника буде однозначно людина, наближена до Народного фронту, тобто другої фракції в коаліції.
Ви сказали, що у Юрія Луценка немає 100 днів, у нього немає півроку. От, зокрема, з трибуни парламенту він заявив про те, що йде на посаду генерального прокурора не більше, ніж на півтора року. От чим обумовлений, на вашу думку, от такий термін? Чому не рік, чому не два, чому не півроку, а саме півтора? Якась логіка тут є?
Не знаю, тут це треба Юрія Віталійовича питати, яка логіка, він може йти і на 5 років. Питання, чи це буде позитивно, тому що орган абсолютно імпотентний на сьогоднішній день. А по розслідуванню, ще раз кажу, всіх резонансних справ показав своє повне невігластво, а щодо корупційних справ, і в тому числі в самій Генпрокуратурі, показали про те, що система упирається. Ви ж бачили, як сприйняли представлення Юрія Віталійовича Луценка. Це вперше, коли була повна тиша, йому навіть не аплодували, а середовище Генпрокуратури, я знаю, що наскільки вони раділи, коли був провалений цей закон під Луценка у вівторок, і наскільки засмучені, коли в четвер все ж таки було продавлено через парламент.
Косметичний ремонт він там зробить, але цього зараз недостатньо, коли зруйнований фундамент, в будь-який момент цей прокурорський будинок може просто рухнути. І тому зараз перед ним стоїть задача номер один – це провести реальну кадрову реформу. Це реально провести зачистку прокуратури. І аудит всіх кримінальних справ, не лише часів режиму Януковича, не лише майданівських, але й новітньої корупції. Тим паче, що цей закон якраз чітко визначає, що всі розпочаті справи Генпрокуратури не передаються до ще не створеного Державного бюро розслідувань, як цього передбачав закон. Він відтерміновує цей термін, тому тепер вся відповідальність покладена на самого Юрія Луценка і його відомства, і відповідно на президента. Загалом, ви розуміли, це закінчилась весняна кадрова ротація якоїсь порошенківської політичної шахівниці, яку він собі Гройсман прем'єр, Луценко генеральний прокурор, з судами все зрозуміло.
Генеральний прокурор.
Тобто, в принципі, якась така перша, але дуже велика частина узурпування влади для Порошенка завершена. Так, з рейтинговими втратами, з репутаційними втратами, але там, наскільки я зрозумів, трішечки іншими категоріями думають, ніж там думкою нашою з вами, там, а тим паче, ніж думкою народу.
Під кадрову реформу, от ви говорите про те, що Луценко повинен здійснити кадрову реформу в Генпрокуратурі. Що ви маєте на увазі? Тобто треба звільнити всіх старих чиновників і набрати молодих, і от кадрова реформа, вона повинна зачепити яку кількість людей? Якою кількістю вона вимірюється?
Я би не брав в кількості людей. Давайте говорити про якість. Ми прийняли дуже хороший і правильний закон, який дозволяв реформувати прокуратуру, так? В тому числі з використанням кваліфікаційно-дисциплінарних комісій. Але що зробив сам Луценко, будучи ще лідером фракції БПП, і сама фракція БПП під час свого прийняття? Він був вмонтований в законопроект, коли ми обирали антикорупційного прокурора. Саме вони там встановили цю норму п'ятирічної роботи в прокуратурі для претендентів на керівників там районних, міжрайонних і міських прокурорів. Саме тому вона була провалена і майже 100% старих прокурорів легітимно стали новими. Це треба відмотувати все назад. Треба проводити новий конкурс. Ця норма тепер вже знята. І провести такий самий конкурс, як принаймні за аналогом Нацполіції, наприклад, який, в принципі, скажімо так, відсотків на 70, на моє переконання, себе виправдав. Він був публічним, він був зі зрозумілими критеріями, і, в принципі, туди прийшли люди, які сьогодні показують якісь результати. Інша справа, що це достатньо косметична теж реформа, вітринна, як я її називаю. Є Засадничо МВС так і не змогло реформуватися, виставляючи поперед всіх тих негараздів, так, цей маленький щит під назвою Нацполіція, який не впливає ані на розкриття злочинів, ані, до речі, на ріст, а в їхньому випадку на зменшення злочинності, про яке мовчить пан Аваков, а злочинність зросла зараз майже втричі, а розкриття при цьому, особливо важких злочинів, скоротилося вдвічі. А зараз катастрофічна ситуація з криміногенною обстановкою.
Власне, наша соціологічна компанія Active Group, зокрема у місті Львові, проводила соціологічне дослідження, запитуючи у львів'ян, як вони ставляться до призначення Юрія Луценка генеральним прокурором України. І більшість львів'ян ставляться достатньо негативно. Я думаю, що такий негатив є і в мешканців в інших містах України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо, щоб генеральний прокурор користувався суспільною підтримкою?
Будь-який керівник такого рівня, який дійсно бажає реформ, не може їх провести без довіри і підтримки суспільства. А ми про це неодноразово говорили, коли наполягали на негайній відставці Яценюка. Да, рівень довіри населення якого дорівнювався нулю. Вся ця епопея піврічна нас дуже серйозно загальмувала. Насправді. Що в нас зараз відбувається? Треба, щоб люди чітко розуміли. У нас зараз йде руйнування державних інституцій, на які тримається взагалі влада. Так? І довіра до них зменшується там з кожним місяцем. І це дуже небезпечно, тому що країна, в принципі, може бути затягнута в хаос. Тут ще, на відміну від режиму Януковича, де відбувалися ті самі речі, в нього була повнота влади і дуже жорстка вертикаль цієї влади і підпорядкованість. Зараз такого Порошенка немає. В нього є ілюзорна насправді влада, а не реальна, там, да, силового блоку, там, чи армійського. І постійно виїжджати і пояснювати небажання того чи іншого робити тільки війною вже не вдається, цей час вже минув. Ну і ще раз наголошую, Порошенко має чітко усвідомити, я гадаю, що він це розуміє, що вся повнота не лише влади, а й відповідальності в країні тепер лежить виключно на ньому. Тепер вже не можна щось спихнути на Кабінет міністрів, на поганого Яценюка, на поганий парламент, де, до речі, найбільша фракція його імена.
На попередників, як деякі.
А тим паче на сьогоднішній день вже на попередників. Тим паче, що ніхто з тих попередників не притягнутий до відповідальності. І це одна з найбільших претензій тих самих львів'ян. Я сам депутат зі Львова, я часто спілкуюся з людьми. Це величезна претензія. Люди не люблять несправедливості, люди не люблять непокараний злочину. Це нормально, це природньо з їхнього боку. Саме тому негатив, можливо, не щодо самого Луценка, а щодо і способу, і зневіри в те, що людина з системи вже є представником так званої стратегічної сімки на Банковій.
Щодо способу призначення.
А основні фігуранти корупційний скандал вже за новітньої влади – це або його однопартійці, однофракційці, або партнери по коаліції. В нього одразу виникає конфлікт інтересів. Чи спроможний він буде проявити тут характер? От тут будемо дивитися. Принаймні ми, і я, зокрема, йому в цьому перші помічники, всі матеріали справ ми йому передаємо. А зараз я скерував кілька звернень з конкретними фактами наших напрацювань в межах і антикорупційного комітету, нашої робочої групи парламентської. Будь ласка, беріть, розслідуйте, вертайте вкрадені гроші і притягайте до відповідальності, незважаючи на регалії, будь то міністр чи прем'єр-міністр. Але в мене велика підозра, що одним з пунктів добровільного написання заяви Яценюком на звільнення була індульгенція, тобто недоторканність, тобто не розслідування справ щодо нього. Тому повністю заморожена справа відома щодо політичної корупції за заявами депутата Скосара, депутата Верховної Ради, який заявив, пройшов, до речі, детектор брехні щодо того, що Яценюк разом з Мартиненко, у нього отримали 6 мільйонів доларів за прохідне місце в списку у Верховну Раду попереднього скликання. Щоб ви розуміли, по цій справі відкрита кримінальна справа. Я там, до речі, проходжу як свідок, бо я саме був тоді тим журналістом, котрому він дав ці свідчення в ефірі. Ось, але поспілкувавшись зі слідчими, <laughs> я зрозумів, що доля наразі, принаймні, цієї справи, як і дуже багатьох аналогічних, це робити видимість проведення розслідування.
От щодо корупції. От ми знаємо, що корупція найчастіше вона проявляється там не серед двірників, не серед сантехніків, не серед прибиральників, а серед людей, які наділені реальними повноваженнями та владою. От скажіть, будь ласка, чи існує от реальний механізм позбавлення владних повноважень тих людей, які причетні до корупційних дій? Чи ми повинні все ж таки змиритися із тим, от як в тому знаменитому вислові, що корупцію неможливо перемогти, її можна лише очолювати?
Давайте подивимося, наприклад, інших держав. Ну, от, з прикладом інших держав зрозуміло. Це продемонстрували ефективну боротьбу в країнах Балтії. Це ж наші колишні там, партнери по, там, не знаю, по там, Радянській Республіки, так? Ну, схожі на нас країни, Польща сусідня. Але навіть не в цьому річ. Давайте подивимося, як відреагували країни на так званий панамський офшорний скандал. На сьогоднішній день Україна єдина, єдина, наголошую, яка не проводить розслідування щодо високопосадовців, які замішані у цьому скандалі.
А в Росії проводять?
Ну, я Росію взагалі не беру за країну, не вважаю їх такою, так, де щось можуть провести. Ми ж говоримо про цивілізований світ в даному випадку. Так, разом з Росією, тут абсолютно слушне зауваження, разом з Росією, де не проводять взагалі розслідування щодо цих справ. Причому у нас фігурує, перепрошую, президент, міністр, наближене оточення там.
В Ісландії прем'єр-міністр, якщо не помиляюсь, пішов у відставку.
І не лише, подивіться, що відбувається там в Бразилії, наприклад, так. Але
Але там була відповідна реакція суспільства.
так я до чого і веду, що влада буде діяти настільки, наскільки їй дозволяє це робити суспільство. Це попри те, що у нас дуже зараз, в принципі, змобілізоване, згуртоване і відповідальне громадянське суспільство, просто воно ще має терпіння. Це така ознака українців. У нас офшорний скандал, по суті, зараз дали не розслідувати, а дати висновок, так, голові ДФС Насірову, який, до речі, мав совість поїхати на Лондонський антикорупційний форум, де зганьбив нашу країну, бо вже іноземні журналісти всі його питали, так а що з вашими незадекларованими квартирами в Лондоні? Ви приїхали подивитися чи попилососити, так як жартував один з журналістів, в себе квартиру. Тобто у нас це все зводиться до абсурду. Саме тому ми зараз настоїмо на створенні тимчасової слідчої комісії і по офшорах, і по корупційній діяльності попереднього уряду Яценюка, і щодо об'єктивності тарифів. Зараз багато про це йде розмов і всередині парламенту. Можливо, завтра будуть навіть винесені на голосування, бо якесь певне розуміння того, що цим треба займатися, є, але в який спосіб? Не прийнявши закон про тимчасову слідчі комісії, а це конституційне право депутатів здійснити свій депутатський контроль над роботою правоохоронними органами, створення будь-яких ТСК, згадайте, будь ласка, ТСК по Мукачеву та по тому самому заявам Гордієнка, вони будуть неефективними, безрезультативними і, в принципі, лише піарними для тих політиків, які є. Нонсенс в тому, що цей законопроект вже лежить рік в стінах парламенту і не виноситься, а його авторами є всі 5 лідерів демократичних фракцій, в тому числі нинішній генеральний прокурор Юрій Луценко. Чому бояться? Та тому що його блокують БПП і Народний фронт в першу чергу, тому що фігуранти всіх цих скандалів в першу чергу є люди, які мають до них прямий стосунок. А по суті є їхніми спонсорами, смотрящими, сірими кардиналами, не знаю, як їх ще називають. По суті, є лідерами, так, цих політичних сил.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки є вірогідним шанс того, що Генеральна прокуратура при Юрію Віталійовичу буде більш прозорою та публічною?
В цьому немає сумнівів. Повірте, Юрій Віталійович досвідчений політик. Ось він будь-який успіх буде скласти правильно на щит, в тому числі медійний, і люди певні зрушення побачать. Як сказав один мій дуже хороший знайомий, дуже влучно, гірше, ніж Шокін, він не зробить точно, бо гірше зробити неможливо. Це в цьому немає сумнівів. І я зрозумів з його виступу, на чому він буде базувати ці зміни. Ще раз кажу, на потрібних, безперечно, розслідуваннях щодо Майдану, злочинів на Майдану, щодо корупції режиму Януковича. Але Януковича хіба лінивий зараз не витирає ноги. Це вже давно мав зробити і Махніцький, і Ярема, і Щокін. Це, вочевидь, зробить Юрій Луценко. Але всіх цікавить стан справ зараз, бо ми розуміємо, які гроші втрачає бюджет. І повірте мені, що це кілька військових бюджетів, а не те, що ми зараз намагаємося правдами-неправдами повернути заарештовані державні облігації Януковича, які спрямувати на оборону. Там ще теж не все так просто, і ще не до кінця зрозуміла мотивація, яким чином це будуть робити, і щоб це теж не перетворилося в корупційну схему, бо мова йде не про живі гроші, як про це говорять з трибуни Верховної Ради, палку там, плутаючи цифри, то 1,5, то 2 мільярда, так? А про облігації державного займу, які на сьогоднішній день без суттєвого дисконту, можливо, навіть половину, продати неможливо. А що це означатиме? Це означатиме, що якась структура, можливо, навіть підконтрольна нинішній владі, через різні прокладки скупить їх, а потім пред'явить державі. В кінцевому результаті ми ще вдвічі більше заплатимо за ці облігації. Хоча, безперечно, ці гроші навіть в облігаціях повернути в бюджет потрібно, тільки за прозорими процесами.
Дякую вам за інтерв'ю. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Дмитро Добродомов, лідер громадського руху «Народний контроль» та народний депутат України. Залишайтеся з нами на Актив ТВ. На все добре.